Друзі, всім привіт і слава Україні! Давайте після сьогоднішньої важкої ночі для багатьох із нас я розповім вам про цей красивий жовточок. Це дендробіум ліндлі або дендробіум agregatum. Одразу скажу, що це дендробіум не з простих. Це природній вид. Розповідати вам, як він зростає у природі, я не буду, це ви зможете прочитати і у Вікіпедії. Я розповім вам про свої муки ним на протязі багатьох років. Де і коли я його придбала, я вже і не пам'ятаю, бо років пройшло, мабуть, 5 це точно. Придбала я його, у нього було дуже багатенько псевдобульб, але вони були такі добряче висохлі і жодного живого корінця. Жодного. Наслухавшись, як завжди, в інтернеті, хто як його вирощує, і я почала знущання над собою і над цією рослиною. Перший рік я його посадила у ґрунт, в який саджаю всі свої дендробіуми, тобто кору, мох, камінці, можна сказати, у рівних пропорціях. І ану поливати його, поливати, і виставила його на сонце. Помилка номер 1. Не можна поливати невкорінену рослину і тим паче тримати його на відкритому сонці. Полутінь і не полив, а пролив або оприскування поверхневої частини ґрунту. Молоденькі зрости почали ростити корінці, але вони, як заходили в ґрунт, підгнивали і усихали так само, як і посохли старі псевдобульби. Помилка номер 2. Я вирішила його пересадити. При цьому взяв і відрізавши йому майже всі старі псевдобульби. І це була страшенна помилка, бо цей дендробіум квітне саме на псевдобульбах, яким рік-два, тобто на старих псевдобульбах. Помилка номер 3. Послухала пораду іще однієї людини, яка сказала, що дендробіум ліндлі взимку треба тримати десь в прохолоді і зовсім без поливу. Тобто, як вона сказала, інколи там збризнути ґрунт і все. Знову ж таки, я не зважила на те, що та людина живе у місцевості, де звишена вологість. У порівнянні із моєю пустелею, то там оазіс. Минулого року, відкинувши всі поради, заткнувши вуха, я вирішила діяти по-своєму.
Дендробіум ліндлі, як і всі дендробіуми, на протязі вегетації, тобто на протязі того часу, коли він ростить молоденькі зрости, він любить сильний полив і добрива. Добрива майже кожен третій полив. У маленькій дозі, але добриво. Я використовувала добрива із формулою 20-20-20, тобто мінеральне добриво. Дендробіум має листя як катлея, тобто жорсткі такі листя. І вони витримують, добре витримують, навіть люблять відкриті промені сонця. Тож цей дендробіум влітку стояв на відкритих променях сонця. Навесні він починає зрощувати маленькі псевдобульбочки, які ростуть на протязі усього літа. Зростання і надування нових псевдобульб він завершив десь так приблизно у серпні місяці. І я почала поступово менше його поливати і повністю припинила його вдобрювати. З кожним днем полив був менше, менше, але він залишався в дуже добре освітленому місці. І на лоджії. На лоджії він росте круглий рік. Взимку, коли падає температура на моїй лоджії, температура не підіймається вище, ніж 18 градусів, я його все ж таки поливала, але проливом і приблизно один раз на місяць. Це в моїх умовах і при моїй вологості. Як тільки псевдобульби починають дуже-дуже-дуже сильно усихати, то його треба починати потроху поливати проливом. Ну, у мене, як я кажу вам, виходить це десь так, ну, раз або два рази на місяць проливом. Десь так у лютому місяці на старенькій псевдобульбі, не з макушки, не від основи, а на самій псевдобульбі з'являється отакий пуп'янок, який перетворюється у довгий квітконос і з'являються пуп'янки квітів. Отоді ми починаємо потроху додавати полив, тобто збільшувати полив. Ось воно чудо. Я маю отакий красивий, гарний, яскравий, як жовток. Правді, він дуже схожий на жовток. Ніжні, дуже ніжні квіти. Дендробіум ангрекум або ліндлі квітне недовго, ну, десь так приблизно 10 днів він відквітне і тижні через два він почне зростання новеньких піпочок, новеньких псевдобульбочок. І ми з ним все почнемо спочатку. Тобто, як тільки з'являться молоденькі зрости, я буду їх поливати, добре вдобрювати. Він залишиться стояти на відкритих променях сонця. Як бачите, ґрунт в нього крупна кора, отакі кусминчики, бачите, отакі товстенькі, перекладені мохом сфагнумом з додаванням керамзиту, пенопласту, всього такого. Поливаю все літо. Наприкінці літа, як сформована вже псевдобульба, полив не припиняю, а зменшую. Взимку поливаю рідко, але проливом. Залишається на штучному освітленні. І навесні знову будемо бачити. Я вже дуже плекаю надію на те, що не один квітконос, а декілька квітконосів, бо все ж таки ми з ним порозумілися. Я маю іще один дендробіум, мініатюрний дендробіум з такими самими квіточками він повинен бути, але меншого розміру. Це дендробіум Дженкінсі. Отакий він, якщо порівнювати, бачите, який він маленький. Але життя в нього таке саме, як і у дендробіума ліндлі. Як бачите, псевдобульби в нього всі висохлі, тож мене чекає довгий шлях по відновлюванню цього дендробіуму. Посадила я його у маленький горщик, так само, як і попередній, дуже крупна кора, перекладена мохом сфагнумом, і ось так зверху він лежить. Сподіваюсь, що в мене все з ним вийде, і я наступної весни буду мати цвітіння двох таких дендробіумів. Лише тільки у цього квіточки крупніші, а у цього квіточки будуть такі самі, але маленькі. Ось бачите, як виглядають старі висохлі псевдобульби. Сподіваюсь, що новенькі будуть відкормлені, товстенькі. А на цьому у мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаймось!